І одночасно із презентацією розслідування у Нідерландах російський виробник зброї концерн «Антей» презентує свій звіт. У компанії стверджують, що буки тої моделі, з якого був збитий малазійський літак, в Росії не виробляють з 99-го року. Проте вони досі перебувають на озброєнні в української армії. На сьогодні в Антеї заплановане ціле шоу. Там ніби мають показати відео підриву списаного Боїнгу. Подробиці маємо знову дізнатися у Романа Цимбалюка. Він зараз працює в Москві і з нами на прямому зв'язку. Отже, Романе, вітаю. Розказуй, що журналістам вже показали.
Вітаю. Нині ми перебуваємо на території концерну «Алмаз Антей». Тут дійсно з хвилини на хвилину має розпочатись власна презентація, де мають розповісти про свої результати розслідування причин малазійського Боїнгу. Зазначу, що раніше прес-служба заводу, де власне і виробляють комплекси БУК, розповсюдила повідомлення, що заради з'ясування, що сталося у небі над Донбасом, було підірвано списаний Боїнг. На даний момент результати і деталі цього експерименту тримаються у таємниці. Водночас журналістам ніби мають продемонструвати, цитую, симуляцію зустрічі ракети комплексу «Бук» з пасажирським літаком. Це, на думку російської сторони, має показати, що ж насправді сталося у небі над Донбасом. Зазначу, що раніше концерн «Алмаз Антей» визнав, що літак дійсно було збито ракетою комплексом «Бук», але старт цієї ракети було здійснено з селища Зарощенське, яке контролювали підрозділи Збройних сил України. Ми знаходимося на місці, чекаємо нової доповіді керівництва «Алмаз Антей» і будемо інформувати у наступних випусках. Студія.
Так, тримаємо зв'язок. Дякую. Це був Роман Цимбалюк з Москви.